Сідаємо зручно, витягуємо з-під себе сіднички, сідаємо на сідничні бугри, повертаємо плечі декілька разів назад і вниз, витягуємось за маківкою вгору. Руки кладемо на коліна долонями вниз і прикриваємо очі. Робимо декілька глибоких вдихів та видихів. Налаштовуємось на практику, відпускаємо всі думки, переживання, всі свої проблеми та турботи. Глибокий вдих та видих. І ще вдих та видих. Очі прикриті. І тепер витягуємось за руками вгору на вдох, погляд переводимо вгору, потягнулись і з видихом руки плавно вниз і підборіддя вниз до грудей. І ще потягнулися вгору на вдох і вниз на видих. І ще витягуємось вгору вдох і вниз видих. Руки на колінах, підборіддя вниз і прокручуємо голову від одного плеча до іншого. Тягнемось по черзі вухом до правого та лівого плеча. Робимо напівоберти головою через передню поверхню тіла. І тоді прокручуємо повний оберт головою в одну сторону декілька разів. Повільно, акуратно, не поспішаючи, відчуваємо кожну точку і міняємо напрямок, рухаємось в інший бік, прокручуємо акуратно, повільно, в своєму комфортному темпі. І зупинились по центру. І піднирюємо тепер вперед на вдох і назад на видих. І ще раз вперед на вдох. Ми ніби просовуємо голову крізь дірку в паркані і штовхаємо вперед грудний відділ. І продовжуємо руками. Ми допомагаємо собі, тримаючись за коліно, а тепер рухаємось в іншу сторону. Зачерпуємо ніби підборіддям щось і підтягуємо до себе. Розкрились і назад закриваємось. І ще продовжуємо глибокий вдох і видих. І ще один. Вперед і вернулись в центральну позицію. Прокрутили декілька разів плечики назад.
Великі круги плечима і вперед. Максимальна амплітуда. І ручки взяли в пальцевий замок, потягнулись вгору і злегка тягнемось вправу, в ліву сторону по черзі, витягуємо кожен бік. За руками витягуємось вгору і в сторону. І малюємо тепер такі круги руками, вертаємось в центр і по кругу в інший бік. Коли рухаємось вперед, ми скругляємось трошки. І ще вернулись в центр і поміняли напрям руху. І ще раз в іншу сторону. І витягнулись вгору, відпустили, ручки провернуті долонями вверх на вдох і на видих тягнемо лікті назад, лопатки збираємо разом. На вдох витягуємось вгору, на видих назад тягнемо лікті. І ще продовжуємо вверх вдох. І зібрали лопатки разом, видих, грудний відділ штовхаємо вперед і продовжуємо в своєму темпі. На вдох витягуємось, на видих назад, струсили ручки, розслабились і провертаємось в позицію на четвереньки, ставимо коліна на ширині тазу, руки на ширині плечей і прогинаємось на вдох, погляд переводимо вгору і на видих скругляємось, дивимось собі на живіт. І ще прогнулись, вдох, погляд вверх і на видих скруглили лопатки, погляд на живіт. І продовжуємо вдох, прогинаємось і видих, скругляємось. І ще вдох, прогнулись і видих, округлились. І вдох вгору, видих, скруглились. І залишились по центру, витягуємо назад праву ногу в паралель до підлоги. Не розкриваємо таз, таз закритий, дві кісточки дивляться вниз і витягуємо вперед ліву руку. По діагоналі рука і нога йдуть. Погляд вниз, шию не заломуємо і підтягуємо лікоть і коліно. І на вдох ми витягуємо руку вперед, ногу назад, а на видих лікоть з коліном збираються, зустрічаються. І продовжуємо. На вдох витягуємось, на видих збираємось. І ще потягнулись вдох і зібрались видих. І витягнули знов праву ногу назад, опускаємо Стопу, провертаємось трошки в сторону і за правою рукою витягуємось назад за головою та штовхаємо більше вперед, підкручений, і розтягуємо всю праву поверхню тіла. Погляд вгору з-під підмишки правої. Потягнулись, затримались тут і плавно вернулись в центр, підтягнули праве колінко і витягнули тепер назад ліву ногу і вперед праву руку. Нога в нас паралельно до коврика, рука також, погляд вниз, пам'ятаємо. І на видих ми збираємо лікоть і коліно разом. На вдох витягуємось і на видих збираємось. І ще продовжуємо. Потягнулись, вдох, і зібрались, видих. І ще витягнулись, вдох, і зібрались, видих. І тепер опускаємо ліву стопу в підлогу, злегка провертаємось, і ліва рука тягнеться вперед за головою, погляд переводимо вгору, таз подаємо більше вперед. І відчуваємо, як витягується тепер вся ліва поверхня тіла, лівий бік тягнеться. І вертаємось знову в центральне положення на четвереньки. Руки ставимо злегка вперед і <clears throat> штовхаємо таз вгору. Колінка в нас зараз підзігнуті, ми хочемо живіт вкласти на бедра і дивимось собі на коліна, ніби носом тягнемось до колін. Не вирівнюйте коліна, відчуйте, як витягується спина, долоні добре притиснуті до підлоги, пальці всі широко, і переминаємось зі стопи на стопу, по черзі згинаємо одну ногу, іншу вирівнюємо і міняємо. Стараємось п'яточкою торкнутися підлоги. Таз у нас провернутий дном вверх, і спинка витягується. Колінка призігнуті для початківців. І видихаємо, витягуємо назад праву ногу, розкрили таз, потягнулись максимально за ногою вверх. Закрили тепер таз, дві кісточки дивляться в коврик і права нога пішла вперед, стопа між рук, від'їжджаємо лівою ногою подалі і опускаємо колінко вниз. І витягуємось, ручки ставимо над правим коліном, таз штовхаємо вниз, а руки над коліном.
Тримаємось, виросли і видихаємо тут. Глибокі вдохи та видихи, потягнулись руками вгору. Хто може, робимо легкий прогин назад, погляд переводимо вгору. Глибокий вдих та видих. Залишаємось в цій позиції, таз продовжуємо тягнути вниз весь час. І опускаємо ручки на підлогу, піднімаємо ліве коліно, залишились тут і провернулись, ліва стопа в підлогу, права рука біля правої стопи, а ліву витягуємо вгору. І правим плечем ми ніби штовхаємо праве колінко назад, розкриваємось в сторону. І витягуємось. Погляд по можливості вверх. І вернулись знову в центр. І забираємо праву ніжку назад, потягнулись знову тут, в собаку мордою вниз, призігнутими колінами. І знов попереминались зі стопи на стопу, відчули різницю в ногах. З однією ми попрацювали щойно, а з іншою ще зараз будемо виконувати ті ж асани. І витягуємо зараз вгору ліву ногу, розкрили таз, так, щоб ваші дві кісточки тазові дивились в сторону. І тепер таз закрили, і нога трошки опуститься нижче, але ми тягнемось нею в стелю. І тепер ліва нога крокує вперед між долоньок, правою подалі відходимо і опускаємо праве коліно вниз. Видихаємо, залишаємось тут, переходимо руками над колінком, таз продовжуємо штовхати вниз. І від коліна злегка теж можна відштовхуватись руками. Маківка витягується вгору, погляд вперед. Видихаємо і за руками потягнулись вгору, хто може, легкий прогин назад, погляд переводимо в стелю. А таз продовжуємо тягнути вниз, відчуваємо, як зараз розтягуються наші тазобедрені. Піднімаємо праву ножку, провертаємось в сторону, права стопа в підлогу, ліва рука біля лівої стопи і права ручка вгору, погляд по можливості вверх. Якщо є неприємні відчуття в шиї, можна дивитись вниз собі на руку. І плечем лівим штовхаємо ліве коліно. Вертаємось в центр плавно і забираємо ліву ногу назад, знову витягуємось в собаку мордою вниз і перешагуємо з ноги на ногу, крокуємо.
Витягуємо по черзі і відчуваємо, як тепер стали відчуття в тілі. Опустили таз на п'яточки, а за руками витягуємось вперед, крокуємо пальчиками, лоб тягнемо в підлогу. Коліна можуть бути злегка привідкриті. Не зводимо їх разом і видихаємо, розслабляємось, скидаємо напругу і підходимо ручками ближче до себе, колінка збираємо разом і витягуємось вгору на вдох. І права рука на ліве коліно, ліва позаду на кінчики пальців, і правою рукою ми відштовхуємось від лівого коліна, погляд назад за ліве плече. Залишаємось в цій скрутці, видихаємо і з кожним видихом можемо ще більше себе штовхати, ще більше дивитись назад, прокручуватись. Вертаємось в центр, витягуємось вгору на вдох і зараз поміняємо сторону, ліва рука на правому коліні, права позаду на кінчиках пальців, погляд назад за праве плече. І лівою рукою ми відштовхуємось від правого коліна. Відчуваємо цю скрутку і з кожним видихом можна заходити глибше. І знов потягнулись вгору пальцевим замком і з видихом скруглили добре лопатки, руки штовхнули вперед. І ще на вдох витягнулись і попружинили назад, відчули, як розкрились плечі, і знов з видихом скруглились. І ще відкрились, попружинили, витягнулись і з видихом скруглились. І вверх вдох, пружинка, видих, округлили. І опускаємо ручки вниз, опускаємось повністю корпусом на живіт вниз, ручки в нас в районі плечей. І ми відштовхуємось руками від підлоги, витягуємось за маківкою вгору і з видихом плавно опускаємось вниз. Рухаємось, піднімаємось від лоба, грудну клітку, живіт на вдох, а з видихом опускаємо живіт, грудну клітку і лоб вниз. І ще на вдох плавно, хвилеподібно витягуємось, на видих так само плавно, хвилеподібно опускаємось. І продовжуємо, витягуємося на вдох і на видих опустились. І тепер штовхнулись назад, знов таз на п'ятки, ручки вперед, витягнулись, видихнули, розслабились. І піднімаємось на четвереньки та штовхаємось знову в собаку мордою вниз. І тепер ми перекатуємось в планку, одна рівна лінія, але скругляємо лопатки і підкручуємо таз. Обертаємо ножки Іншою стороною на пальчики, на носочки тягнемось тазом вниз, а за маківкою вверх. І дивимося через праве плече на видих, стараємось побачити обидві п'ятки. Вертаємось в центр на вдох і через ліве плече на видих теж дивимось на свої п'яточки. Коліна відірвані, зверніть увагу. І з видихом ми знову штовхаємось назад, собаку мордою вниз. І зараз плавно перекочуємось, не міняючи позицію на пальцях ніг, залишаємось наверх на вдох. І з видихом скругляємо, штовхаємо себе назад в собаку мордою вниз. І ще вперед на вдох, у нас собака мордою вверх, таз штовхнули вниз, маківка вгору. І з видихом навпаки таз іде вверх, а маківка дивиться вниз. І ми так міняємо позицію, продовжуємо перетікати. Собака мордою вгору, вдох. І собака мордою вниз, видих. І опустили коліна, таз на п'яточках, сіли і витягнули вперед ліву ногу. На правій п'ятці ми сидимо. На вдох потягнулись вгору і з видихом витягуємось вперед. Якщо ви дістаєте, можете захватити стопу. Погляд в нас вперед на пальчики лівої стопи. І ми витягуємось, ми ніби хочемо живіт опустити собі до бедер. Продовжуємо тягнутись і глибоко дихати. Завжди, коли в нас є якісь яскраві відчуття в тілі, ми стараємось з видихом їх відпустити, розслабити. І перекотились вперед, ліва нога зігнута, і з видихом таз назад випрямляємо ліву ногу. І ще перекатуємось вперед, вдох, таз тягнемо вниз, і назад видих, вирівняли ножку, стопа на себе. І вперед вдох, назад видих, колінна чашка підтягнута, стопа на себе. І ще вперед вдох. І назад вернули колінко до колінка, сіли. І тепер витягуємо вперед праву ногу, на лівій п'яточці сидимо, витягуємось вгору на вдох. І з видихом вперед, захват стопи, погляд на пальчики правої ноги. І витягуємось, видихаємо. Стараємось розслабитись в цій позиції, зробити її для себе комфортною. І в силу своїх можливостей витягуємось вперед. Глибоке дихання.
І відпускаємо ногу, провертаємось, знову тягнемо таз вперед, ножка зігнута в коліні, і з видихом таз назад вирівнюємо праву ногу. І вперед на вдох, назад втягуємо колінну чашку, стопа на себе. І ще вдох вперед, і назад видих. І вперед вдох, видих назад. І ще вперед. І забираємо тепер праву ногу назад, коліно до коліна, таз на п'ятки і ручки поклали назад, долонями вверх, лоб на підлогу і повністю розслабили все тіло, просто видихнули, нікуди не тягнемось, відпускаємо напругу і плавно піднімаємо голову, прокручуємо ноги через будь-яку сторону, витягуємо їх вперед і беремось під колінка, плавно опускаємось хребцем за хребцем на коврик. І підтягуємо до себе ноги так, щоб ви могли торкнутись п'яточок. Руки долонями вниз лежать. І ми зараз будемо плавно відривати таз вгору, витягуємо від копчика до лопаток і з видихом плавно опускаємо від лопаток до куприка. Ледь торкнувся куприк і знов піднімаємо вверх на вдох, зверху затискаємо сіднички і з видихом плавно вниз опускаємось. І продовжуємо в своєму темпі. Витягуємось, затискаємо сідниці і з видихом вниз. І ще вдох вгору. І видих вниз. І ще вверх. І залишились наверху, взяли ручки в замок за спиною і по можливості підійшли плечем до плеча, ніби підзібрали разом лопатки. І замком з рук ми тягнемось до п'яток вперед, а таз наверху, затиснуті сіднички. Розплітаємо замочок і плавно вкладаємось вниз на видих, підтягуємо до себе колінка, обіймаємо їх і перекатуємось справа наліво, розслабляючи спинку, поясницю. І тепер витягуємо ножки вгору, підхватуємо себе за таз і виходимо в позицію берізки. Стопи на себе, так ніби ми стоїмо головою вниз, ніби ми стоїмо на нашій стелі. І продовжуємо витягуватись вгору. Якщо можете, ручки переводьте подалі від тазу, ніби рухаючись поближче до лопаток. І старайтесь відлаштувати ваше тіло в одну рівну лінію. Грудний відділ накочується на підборіддя.
Погляд вгору, глибоке дихання. Стоїмо і ножки подаємо злегка назад, відпускаємо спинку і плавно вкладаємо хребцем за хребцем вниз. І витягуємо ножки вперед. Беремось під тазом за сіднички, на ліктях стоїмо, грудний відділ тягнемо вверх і плавно пробуємо опустити маківку вниз в підлогу. Якщо маківка не опуститься, теж нічого страшного. Ми подаємо грудний вверх, компенсуємо попередню позицію, живіт підтягнутий. Робимо акуратно, нічого не перенапружуємо, не перетягуємо. Видихаємо і опускаємось повністю на підлогу. Підтягуємо до себе праву ножку, колінко до грудей зігнуте, прокручуємо стопу в один бік декілька разів та в інший кругові оберти. І тепер опускаємо зігнуту ногу біля лівої прямої і ручки по сторонам, погляд вправо, коліно праве тягнемо в лівий бік, робимо таку скрутку. Обов'язково слідкуємо за тим, щоб лопатки і плечі були прижаті до підлоги, а коліно не обов'язково має торкнутися підлоги. Але якщо у вас виходить, теж добре, можна дотягнути його злегка рукою. І видихаємо, вертаємось в центр. І тепер зігнули ліву ногу, підтягнули зігнуте колінко, обняли його і прокрутили стопу в один бік декілька разів та в інший. І опускаємо стопу лівої ноги біля рівної правої, ручки по сторонам, погляд вліво, а з видихом коліно тягнемо вправо. Якщо ви бачите, що вам недалеко залишилось коліно до підлоги, можна дожати його рукою, але при цьому слідкуємо, щоб не відривались обидва плеча від підлоги. І в скрутці видихаємо глибоко. І вертаємось плавно в центр, витягуємо ножки, розводимо їх на ширину коврика, стопи розвалюються по сторонам, беремось під таз, витягуємо себе ніби з тазу, витягуємо шию, вкладаємо її по центральній осі тіла, плечі опустили вниз і руки вдоль тіла долонями вгору. І полежте декілька хвилин, розслабтесь і відпустіть всю напругу після практики.